Сьогодні поговоримо про Голодомор. Саме слово, воно ж моторошне, правда? Морити голодом, смерть від голоду. І ми зануримось в цю історію, щоб зрозуміти, як взагалі така трагедія стала можливою. І головне, що кажуть нам джерела про її справжні, рукотворні причини. Гаразд, щоб у всьому розібратися, ми пройдемо п'ятьма кроками. Спочатку визначимо, що це був свідомий голод. Потім глянемо, як нація чинила опір. Далі розберемо сам механізм геноциду. Поговоримо про жахливі наслідки. І наостанок про те, як пам'ять бореться із забуттям. Ну що ж, поїхали. Перший розділ. І тут одразу до суті. Що це взагалі було? Не просто голод, а свідомий, спланований акт. Давайте подивимось на визначення. І ось тут, отут ключовий момент, з якого треба починати. Дивіться, Голодомор – це ж не про посуху чи поганий врожай. Ні. Джерела тут однозначні. Це був саме геноцид, свідомо організований, із конкретною метою – зламати український опір і, по суті, знищити саму ідею незалежної держави.
Але чому? Чому саме українці стали такою загрозою для радянського режиму? Щоб це зрозуміти, треба трохи відмотати назад і подивитися на контекст, адже все це не виникло на порожньому місці.
І ось ця хронологія, вона просто блискавично показує, як закручувалися гайки. Тільки уявіть, 1918 рік, є своя незалежна держава, Українська Народна Республіка, а вже за 5 років, у 23-му, Україна – частина СРСР. І ще через 5 років, у 28-му, починається тотальна колективізація. Кожен з цих кроків був ударом по українській ідентичності. Адже саме вона, ця національна свідомість, заважала Москві встановити повний контроль.
Так от, саме колективізація стала тим, ну знаєте, Рубіконом. Вона вдарила в самісіньке серце українського світу. Бо для селянина земля – це ж не просто ресурс, це все. Свобода, спадок, частина родини – це буквально основа життя. А радянська влада прийшла, щоб усе це забрати і загнати людей у колгоспи.
І що, думаєте, українці мовчки на це дивилися? Аж ніяк. Тільки погляньте на цю цифру. Понад 4 тисячі. І це не якісь там поодинокі протести. Це були масові повстання. Фактично, українське село просто оголосило війну радянській владі. Мільйони людей. Вони йшли на ризик, щоб просто захистити те, як вони жили століттями.
Добре, опір був шалений, і тоді режим вдався до найстрашнішої зброї. Так як же, власне, був влаштований цей механізм геноциду? Бо це, знову ж таки, не випадковість, це був чіткий, продуманий план.
Це була справжня машина смерті, яка працювала в чотири етапи. Перше, селам давали абсолютно нереальні плани по здачі зерна, завідомо неможливі. Друге, вводиться так званий закон про 5 колосків. За кілька підібраних на полі колосків – розстріл або табори. Тобто спроба врятувати свою дитину від голодної смерті ставала державним злочином. Третє, у людей забирали не лише зерно, а взагалі всю їжу. Абсолютно все. І четверте, фінальне, Україну просто закрили. Мільйонам людей не дали змоги виїхати, щоб знайти хоч якусь їжу.
А якщо хтось ще сумнівається, що це було цілеспрямовано, подивіться сюди. Ось ця таблиця – це, знаєте, неспростовний доказ. Чорні дошки, тобто повна блокада села, коли забирають геть усю їжу, це застосовували масово саме в Україні та на Кубані, де жили українці. Заборона виїхати за їжею – те ж саме. А в інших радянських республіках – ні, там такого не було. Мішень була абсолютно чіткою – українці.
І ось до якого висновку підводять нас джерела. Цитую. «Кремль створив умови життя, розраховані на фізичне знищення частини української нації». Кінець цитати. Тобто їжа стала зброєю, зброєю масового знищення. І ціллю було не просто забрати зерно, головною ціллю було знищити українське селянство як основу, як хребет національного спротиву.
І ось тепер давайте поговоримо про наслідки, про те, до чого призвела ця машина геноциду. Людська ціна цього голоду, її просто важко осягнути.
7-10 мільйонів – це не просто цифри, це людські життя. Спробуйте уявити, це мільйони людей в самій Україні і ще мільйони українців за її межами. На Кубані, наприклад, фактично ціле покоління було винищене, просто стерте.
А в найстрашніший період, у червні 33-го, щодня помирало 28 тисяч людей. Кожен день. Це так, ніби щодня зникало з лиця землі невелике місто. Кожну годину гинула тисяча людей. А кожну хвилину?
Кожної хвилини помирало 17 людей. 17. От просто поки я кажу це речення, ще кілька людей померло б від голоду. Це не вкладається в голові.
Такий терор призвів до демографічної прірви. Погляньте на ці дані. Середня тривалість життя у 1933 році для чоловіків в Україні вона впала до 7 років, для жінок – до 11. Це навіть не середньовіччя, це рівень кам'яного віку. І найжахливіше, майже половина всіх жертв – це діти.
Але й цього було замало. Після фізичного знищення мільйонів радянський режим почав другий етап – знищення пам'яті. Уявляєте, в свідоцтвах про смерть забороняли писати причину голод. Всі документи, всі записи просто вилучили і сховали в архівах КДБ. Робилося все, щоб цю трагедію просто викреслити з історії, щоб її не було.
Але пам'ять річ уперта, і попри всі намагання її стерти, вона вижила. Вона передавалася пошепки в родинах від покоління до покоління. І врешті-решт ця пам'ять вирвалася назовні і запустила глобальний рух за визнання.
І ось десятиліття по тому світ почав чути. Правда почала пробиватися. Подивіться, скільки країн вже офіційно визнали Голодомор геноцидом українського народу. Сполучені Штати, Канада, Австралія, багато європейських країн. Цей список постійно зростає. І кожен такий крок – це величезний внесок у відновлення історичної справедливості.
Ну а в самій Україні пам'ять про Голодомор – це вже частина національної ДНК. Щороку в останню суботу листопада мільйони людей по всій країні ставлять на підвіконня запалену свічку. І це, знаєте, не просто ритуал. Це такий тихий, але дуже потужний символ, маленький вогник у темряві на згадку про кожну невинну душу. Це обіцянка «ми пам'ятаємо». І все це, зрештою, приводить нас до одного, мабуть, найважливішого питання, воно не стільки про минуле, скільки про наше майбутнє. Навіщо взагалі потрібно офіційно визнавати такі трагедії? А відповідь проста. Пам'ять про Голодомор – це не тільки наш борг перед мільйонами загиблих. Це, перш за все, щеплення. Щеплення від байдужості і від тиранії. Це гучне попередження всьому світу про те, що відбувається, коли злочини замовчують. І це нагадування, що боротьба за історичну правду, за справедливість, вона триває завжди.